Слава Україні! Шановне товариство, перш ніж представити нашу програму, перш ніж доповісти вам, дозвольте подякувати. Подякувати нашим провідникам за те, що вони показали чин, чин українців. Перш за все, завдяки тому, що вони забрали свої амбіції, структурні амбіції, персональні, і показали, що для українських націоналістів основне – Україна, а не власні амбіції. Отож, друзі, від себе, особисто від вас всіх, велика шана і подяка за величний український чин голові Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегові Тягнибоку, голові Правого сектору Андрію Тарасенкові, голові Організації українських націоналістів Богданові Черваку, голові Конгресу українських націоналістів Степанові Брацюню, голові Сі чотирнадцять Євгенові Карасю, провідникові національного руху «Дія» Дмитрові Ярошу. Дякую, побратими, дякую за довіру, дякую за ваш чин. Сьогодні ми святкуємо величний день, відзначаємо ті кроки, ті дії, які зробили наші попередники. Наші попередники поставили перед нами завдання. Вони чітко окреслили місію, яка стоїть перед націоналістами. Найефективніше, стисло, дохідливо і якісно її означив один з лідерів, один з ідеологів українського націоналізму Ярослав Стецько. Він казав, що завдання, яке перед нами стоїть, це побудова і боротьба за Україну вільну, соборну і Україну без холопа і без пана. Саме так чітко окреслено. Отож, наше завдання сучасників перевірити, чи виконана ця місія, чи вільна сьогодні Україна, чи може сьогодні Україна самостійно визначати свій шлях. Ось дуже складно, ніяк не може вибрати самостійно, до якого берега прибитися. До лівого, до правого, сходу, заходу.
Не можу ніяк сказати, все-таки, чия вона правонаступниця – У Р С Р чи У Н Р? Чи можемо ми сьогодні сказати, що Україна самостійно, вільно вирішує свою долю? На превеликий жаль, ні. Сьогодні постійна залежність то від московської газової голки, то від Ем Ве Ефу, то від інших якихось подачок. Постійно хтось намагається керувати, навіть свої викохані олігархи, для яких Україна – це лишень дуже хороша, приваблива, прибуткова територія для пограбування і дуже дешева копійчана робоча сила. Чи можемо ми сьогодні сказати, що Україна соборна? Порівняйте, ще сто років тому територія України була більшою в одну цілу шість десятих рази, ніж теперішня територія. Сьогодні ми вже втратили понад сім відсотків нашої території. Згадайте, як наші попередники, вояки ОУН-УПА, боролися за Україну від Сяну по Кавказ. Сьогодні вже кому не ліньки намагаються вказувати Україні, як жити. Вже паспорти свої роздають, вже показують, куди ми маємо йти, яким напрямком рухатися. Наша беззуба влада хіба поклони вміє бити перед ними. Вона горло може дерти хіба за власний бізнес, але не за українські питання. На превеликий жаль, і в цьому контексті Україна досі не об'єднана. Чи ми можемо сказати, що Україна без холопа і без пана? Сучасною мовою Україна без злиднів і без олігархів. Ну хіба сліпий сьогодні не бачить, що олігархія – це і є то зло, яке принесло на наші землі війну, злидні і найгірше – зневіру. Мільйони українців сьогодні виїжджають за кордон. Сьогодні нас вже й навіть порахувати складно. Якщо за переписом населення дві тисячі першого року нас було п'ятдесят два мільйони, то сьогодні офіційна статистика каже сорок два, а неофіційна тридцять два тридцять шість. Не до потреби олігархам такої кількості українців. Витискають за межі. Українці не можуть себе зреалізувати тут, на своїм Богом даній землі. Вони ми вимушені емігрувати. Вони вимушені шукати кращої долі де-інде, тільки не тут.
Нас стає все менше і менше. Українців народжується все менше і менше. Щорічно, практично з мапи України зникають цілі міста. двісті п'ятдесят тисяч щорічно зменшується українців. Все роблять для того, щоб українці себе не відчували середнім класом. Тими, хто може спокійно заробити для себе, забезпечити навчання своїх дітей, допомогти своїм батькам, поїхати відпочивати десь за кордон. Людей, які себе визнають середнім класом в Україні, близько чотирьох відсотків. Тих роботящих, тих успішних, за якими полюють півсвіту, і які хочуть затягнути до себе на роботи. Вони не можуть себе зреалізувати тут. Бо олігархам українці успішні, якісні не до потреб. Хто ж це може змінити, окрім нас, націоналістів? Саме ми зобов'язані це змінити. І іншого варіанту в нас немає. Отож, товариство, я хочу представити вам програму, програму докорінних перетворень, яка чітко формулює у відповідності до повноважень президента, враховуючи навіть складну ситуацію, яка передбачена законодавством, про те, яку кількість навіть знаків треба вказати для Центральної виборчої комісії. Ця програма, як вже доповідав голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», сформульована в наших програмах. Програми захисту українців, маніфесті, програми наших побратимів, представників націоналістичних організацій. На базовому документі, який є вже зареєстрований, який є поданий, це є антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Саме ці пункти війшли в цю програму. Отож, товариство, відповідальне народовладдя замість диктатури олігархів, здійснити реальну люстрацію, докорінне очищення влади, запровадити обов'язкову перевірку держслужбовців, кандидатів на виборні посади за допомогою детектора брехні на причетність до корупційних дій, сепаратизму, співпраці з іноземними спецслужбами та наявність громадянства інших держав. Відкрити архіви ка ге бе ес ес ер. Призначити на державні посади фахівців, відібраних на відкритому конкурсі за принципом патріотизму і професіоналізму. Скасувати недоторканність президента України, народних депутатів та суддів. Запровадити дієву процедуру імпічмента президента, ухвалити закон про відкликання суддів, посадовців та депутатів усіх рівнів. Запровадити пропорційну систему виборів до парламенту за відкритими списками. Заборонити платну політичну рекламу у зе ем і за три місяці до початку та впродовж усієї виборчої кампанії.
Зобов'язати ЗМІ інформувати громадян про своїх власників. Позбавляти мандату народних депутатів України за кнопкодавство та відсутність без поважних причин під час роботи парламенту. Здійснити реальну судову реформу. Обирати суддів місцевих громадою на п'ять років, суддів апеляційних судів з'їздом суддів місцевих судів на сім років, суддів Верховного суду з'їздом суддів України на десять років. Ухвалити закон про місцевий референдум. Запровадити механізм ветування громадою рішень органів місцевої влади. Могутній середній клас не менше шістдесят відсотків працездатного населення замість панування олігархії. Ухвалити пакет законів про повернення капіталів з офшорів. Ліквідувати схеми виведення грошей з України та уникнення сплати податків в Україні. Ліквідувати приватні монополії та картелі. Встановити державний контроль над природніми монополіями. Ухвалити законодавство про стратегічні підприємства та галузі. Заборонити їхню приватизацію. Повернути державі раніше приватизовані. Перевірити законність приватизації великих підприємств. Повернути державі незаконно приватизовані або змусити власників протягом року сплатити до бюджету, до бюджету збитки, завдані державі. Заборонити приватизацію прибуткових підприємств. Ухвалити новий податковий кодекс, що сприятиме розвитку підприємництва. Запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки. Забезпечити малий та середній бізнес доступними кредитами. Запровадити безвідсоткові цільові державні кредити на відкриття власної справи. Ухвалити соціально справедливий кодекс законів про працю. Встановити тарифікаційну шкалу погодинної оплати праці за європейськими стандартами, ввести п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною погодинною оплатою у працівників бюджетної галузі та держпідприємств. Запровадити єдиний соціальний податок на доходи громадян із прогресивною шкалою оподаткування. Заборонити торгівлю з стратегічними ресурсами України, землею сільгосппризначення, надавати їх в довгострокове володіння винятково українським громадянам із правом родинного успадкування або продажу лише державі. Розвивати інноваційні, конкурентоспроможні галузі української промисловості, військово-промисловий комплекс, інформаційні технології, авіа, судно, верстато та машинобудування, космічну та харчопереробну промисловість. Спрямувати державну підтримку на високотехнологічні, науковоємні, інноваційні, імпорто, імпортозамінні та вертикально інтегровані галузі.
Справедливі тарифи для людей замість корупційних надприбутків для олігархів. Повернути до комунальної або державної власності підприємства-монополісти електро, газо, тепло, водопостачання. Зруйнувати корупційні схеми в енергетичній галузі. Провести інвентаризацію видобутку та виробництва всіх енергоносіїв. Встановити реальних власників підприємств галузі, наявність та законність отриманих ліцензій. Ліквідувати корупційні схеми при формуванні тарифів. Надавати газ та електроенергію для населення за собівартістю. Ухвалити державну програму енергетичної незалежності України за принципом зменшення споживання, збільшення видобутку, диверсифікація джерел не більше ніж тридцять відсотків від, від однієї країни-постачальника. Заохочувати споживачів до переходу на енергоощадні технології. Гідне майбутнє громадян замість непевності завтрашнього дня. Створити українським заробітчанам умови для повернення на батьківщину. Вважати інвестиціями і не оподатковувати зароблені ними гроші та майно. Здійснювати державний захист українців за кордоном. Заохочувати повернення українських науковців за кордоном. Привести патентне законодавство України у відповідність із провідною світовою практикою. Забезпечити виплату науковцям не менше ніж двадцять п'ять відсотків суми, отриманої з продажу прав на патент за їхній винахід. Збільшити фінансування фундаментальних досліджень. Усунути причини трудової міграції та демографічної кризи. Забезпечити кожній українській сім'ї конституційне право на житло. Зобов'язати будівельні компанії зводити соціальне житло за доступними цінами згідно з державною програмою. Затвердити державну програму для багатодітних сімей. Сім'ї з трьома дітьми – державний безвідсотковий кредит. Із чотирма дітьми – безвідсотковий кредит з компенсацією п'ятдесят відсотків вартості житла. Із п'ятьма дітьми і більше – безкоштовне житло від держави. Захищати традиційні сімейні цінності. Збільшувати розмір виплат українцям, українським сім'ям у зв'язку з народженням кожної наступної дитини відповідно до інфляції та росту цін на ді-, на дитячі товари. Розширювати мережу дошкіль-, дошкільних освітніх закладів. Забезпечити кожній українській дитині доступ у дошкільний заклад. Запровадити соціальну та ак-, академічні стипендії, встановити їхній розмір відповідно до прожиткового мінімуму. Скасувати несправедливу пенсійну реформу, ухвалити закон про багаторівневе пенсійне забезпечення, узалежнити пенсійний вік від середньої тривалості життя, встановити пряму залежність розміру пенсії від стажу роботи та допустиму п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною пенсією для солідарної пенсійної системи. За мир на своїй Богом даній землі. Чітка геополітична стратегія замість безхребетної міжнародної політики.
Визначити європейський україноцентризм стратегічним курсом держави, згідно з яким Україна прагне стати геополітичним центром Європи. Формувати новий вектор України, гео, української геополітики на утворення нової європейської єдності Балто-Чорноморського Союзу. Визнати Р Ф державою-агресором на всіх рівнях світової дипломатії, розірвати дипломатичні відносини, а також усі міжнародні договори з Р Ф та не відновлювати їх до повної деокупації. Ініціювати створення міжнародного трибуналу з розслідування злочинів проти людства, здійснених Р Ф у ході агресії проти України. Ініціювати зміну безплідних Мінських угод та нормандського формату Москва і її бізнес-партнери проти України на Будапештський формат за участі США і Великої Британії, Україна і її стратегічні союзники проти агресора. Звільнити Крим і Донбас від окупантів. Укласти двосторонні угоди зі США та Великою Британією, країнами-гарантами за Будапештським меморандумом, про повномасштабну військово-технічну допомогу Україні та надання летального озброєння. Досягти вигідних для України умов, чітких гарантій, конкретних заходів і термінів можливого вступу України до Є С і НАТО. Вжити системних, а не декларативних заходів для європейської та євроатлантичної інтеграції України. Провести деолігархізацію та реальну люстрацію влади та силових структур. Єдність Верховного головнокомандувача і солдата замість зневіри. Гідне забезпечення армії замість корупції. Запровадити воєнний податок з олігархів та прогресивний воєнний збір за принципом більші доходи – більший відсоток. Встановити розмір фінансування Збройних сил України на рівні не менше п'яти відсотків В В П. Забезпечити приведення армії до вимог і можливостей сумісного виконання завдань із силами держав-членів НАТО. Ухвалити закон про сектор безпеки та оборони з чітким розподілом повноважень всіх силових структур. Створити високотехнологічну професійну контрактну армію, заснувати Народний резерв Збройних сил України за швейцарським зразком. Створити потужний ракетний щит України, стратегічні неядерні сили, враховуючи сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, носій ракета з дальності не менше п'ятсот кілометрів і більше. Провести повне переозброєння Збройних сил України, ухвалити державні довгострокові програми про повне переозброєння та розвиток Збройних сил України терміном на п'ятнадцять-двадцять років, з контролем виконання щорічно, ухвалити державну програму військового кораблебудування, урахування основних класів кораблів – десантні, мінотральні, корвети, фрегати з керованою ракетною зброєю, катери різного призначення. Ухвалити закон про морську політику України. Реорганізувати військово-промисловий Військово-промисловий комплекс для потреб війни та ефективної участі України у світовому ринку зброї. Ухвалити закон про цивільну зброю і боєприпаси. Гарантувати гідне грошове утримання та пільги для військовослужбовців. Ухвалити державну програму забезпечення військовослужбовців житлом. Вирішити медико-соціальні проблеми учасників московсько-української війни та членів їхніх сімей. Легалізувати та надати відповідний правовий статус і соціальний супровід усім її дійсним учасникам, їхнім сім'ям, а також сім'ям загиблих українських героїв. Забезпечити соціальну реабілітацію та працевлаштування учасників московсько-української війни. Національна гідність замість українофобії та ворожої пропаганди. Ухвалити закон про правонаступництво України щодо Української Народної Республіки. Забезпечити українській мові реальний статус єдиної державної. Зобов'язати всіх держслужбовців вживати українську мову на роботі та під час публічних виступів. Запровадити обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців та кандидатів на виборні посади. Очистити український інформаційний простір від ворожої пропаганди. Позбавляти ліцензій ЗМІ, які порушують мовне законодавство, принижують національну гідність українців, поширюють дезінформацію або ведуть антиукраїнську пропаганду. Спрямувати кожну шосту гривню з прибутку від прокату іноземної кінопродукції на розвиток вітчизняного кіно. Встановити податок на рекламу, яку транслюють під час показу іноземних фільмів та серіалів на користь українського кіно. Скасувати оподаткування на україномовне книговидання, аудіо та відеопродукцію, програмне забезпечення. Мир на українських правилах замість війни на покоління і покоління. Зберегти унітарний устрій держави. Заборонити надання будь-якої автономії, спеціального статусу чи особливого порядку місцевого самоврядування. Викорінити незаконну практику подвійного громадянства. Позбавляти громадянства осіб, які є громадянами інших держав. Встановити повну економічну, енергетичну, ресурсну та транспортну блокаду тимчасово окупованих територій. Припинити діяльність російського бізнесу в Україні, запровадити ембарго на російський капітал, товари та послуги, націоналізувати активи, кінцевими власниками яких є громадяни Р Ф чи держава-агресор. Проводити будь-які вибори на тимчасово окупованих територіях лише після повної деокупації та перепаспортизації населення. Здійснити перевірку кожної особи на наявність громадянства інших держав, співпрацю з окупаційним режимом, лояльність до України.
Притягнути до кримінальної відповідальності та позбавити громадянства усіх, хто зрадив Україну, працював на окупаційну адміністрацію, брав участь у бойових діях проти України та вчиняв інші злочини. Розпочати негайні заочні судові процеси щодо виявлення колаборантів та зрадників, оголосити їх у міжнародний розшук. Ухвалити державну програму реінтеграції територій, що були під окупацією. Забезпечити захист національних прав автохтонного українського населення Криму, Донбасу після звільнення їх від окупації. Ось, товариство, ця програма, яка буде подана до Центральної виборчої комісії, ці завдання, які сьогодні стоять перед українськими націоналістами. Так, програм завжди було багато в Україні. Гарних, гарно написано. Завжди бракувало тих, хто відважиться щиро, чесно, радикально і беззупинно їх втілювати. І наша команда – це українська нація, і її авангард – українські націоналісти. Я вам щиро вдячний за те, що сьогодні ви пліч-опіч зі мною стоїте на засадах українського націоналізму і розумієте основне наше завдання. Ніхто, окрім нас, українських націоналістів, не зможе раз і назавжди змінити все на користь українців. Це наше завдання. Отож, товариство, впевнено, сміло, твердо до перемоги. Слава Україні!
Дякую, друже Руслане. Присідай.